Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва і пропоную розібрати дуже цікавий матеріал у виданні The Guardian про те, чи іде Валерій Залужний таки в президенти. І з огляду, що ця стаття дуже інтригуюче називається «Генерал-посол, майбутній президент України Валерій Залужний вичікує в Лондоні». Я гадаю, що лише через цей заголовок найближчі кілька днів буде бомбити телеграм-канали Банкової і будуть намагатися різні позитивні блогери з'ясувати, так Залужний хороший президент, лучше, чим Володимир Олександрович буде, чи ні. Отже, ця стаття описує дуже цікаві події від лютого 2025 року до нині, як наші західні союзники ставляться до постаті Валерія Залужного, як різні політтехнологи ходять до нього і пропонують його послуги, як Валерій Залужний так обережно ставиться до політичної діяльності, тому що ми розуміємо, що майбутні наші вибори, коли вони будуть в абсолютно інакшому середовищі, з абсолютно інакшим набором виборців і в абсолютно інакших безпекових умовах. Тому не на часі зараз говорити, що я от іду балотуюся, хоча вже, як ви могли помітити, по містах України є чимало бігбордів тих людей, які, ймовірно, будуть шукати депутатства у майбутній Верховній Раді, але тим не менше. Починається ця стаття з того, що після отої знаменитої сварки в Білому домі між Зеленським та Дональдом Трампом Валерія Залужного почав набирати Джей Ді Венс, віце-президент. І він хотів дізнатися, чи Залужний таки збирається у президенти, тому що він побачив у ньому альтернативу такої потенційної влади, яка може прийти на зміну команді Зеленського. І от цитую, що пише ця стаття. Команда Джей Ді Венса пробувала різні дипломатичні та інші канали, щоб зв'язатись з Залужним, повідомило одне з трьох джерел, обізнаних з цими зусиллями, яке спілкувалося з Guardian. Залужний після консультацій з керівником апарату Зеленського відмовився відповідати на дзвінок. З одного боку, звиклий працювати в рамках суворої військової ієрархії, Залужний залишається вірним уряду, якому служить, а з іншого боку, багато хто, як вдома, так і за кордоном, вважає його природнім наступником президента України та підштовхують його до початку політичної кампанії. Чому так, поясню. Ну, по-перше, дивіться, чимало людей, які навіть голосували за Володимира Зеленського, побачили, як воно потім б'є по безпеці, обороні і твоєму власному житті, да, його безпеці, коли ти вибираєш президентом серіальний образ, коли ти в розпал російсько-української війни, а я нагадаю, що 2019 рік це був розпал російсько-української війни, перша фаза якраз там буяла буйним цвітом, коли люди вирішили, що ми хочемо простих рішень і обирають серіальний образ. І от тепер, коли ми переживаємо повномасштабне вторгнення, такий абсолютно новий вид гібридної війни із застосуванням нових технологій, то, виявляється, вже хочеться іншого президента. І логічно, що ти звертаєш свій погляд до тієї людини, яка мала величезний кредит довіри, яка була символом опору саме до Валерія Залужного. Так от, це видання взяло інтерв'ю у тих людей, які працюють безпосередньо з Залужним, які знають Залужного, і українських урядовців. І от більшість з них попросила про анонімність, тому що тема делікатна, і як ви знаєте, так дуже ревнісно ставиться до всіх цих рейтингів, особливо Залужного Офіс президента України, але тут є цікаві речі. По-перше, всі ці інтерв'юери констатують такий важливий момент. В Україні не заплановано жодних виборів, а голосування юридично та технічно неможливе, поки країна перебуває у стані війни. Навіть найпалкіші внутрішні опоненти Зеленського не підтримують проведення голосування зараз. А після катастрофи в овальному кабінеті стосунки з Трампом також покращилися. Минулого тижня український президент повернувся до Білого дому в більш привітній атмосфері. Але всі в Україні знають, що рано чи пізно політика повернеться. І коли це станеться, опитування показують, що Залужний, який очолив успішне відбиття російського наступу на початку війни, є єдиним кандидатом, який би становив серйозну загрозу для Зеленського. Натомість вони зазначають, що коли ти питаєш напряму Залужного, то він уникає відповіді, піде він на вибори чи ні. Його команда, треба віддати належне тим людям, які працюють безпосередньо з ним, вони ретельно готують його виступи і причому конструюють їх так, щоб не можна було під час цих виступів десь там запитати, так ідете ви там в президенти чи ні. Але от як стверджує видання The Guardian, до посольства України, розташованого в особняку поблизу Голланд Парку на заході Лондона, постійно приїжджають політичні паломники, щоб запропонувати послуги, висловити підтримку або спробувати вгадати, чи планує генерал балотуватися на виборах. Я розшифрую це на просту мову, шукають собі місце в майбутньому політичному списку, якщо Залужний вирішить ще і провести свою маленьку патріотичну партію до Верховної Ради. Серед цих відвідувачів були українські депутати, громадські активісти, представники заможних бізнесменів і навіть опальний колишній радник Трампа Пол Манафорт, який відвідав Залужного, щоб запропонувати свої послуги як політичного консультанта будь-якій майбутній виборчій кампанії. Залужний відмовився від пропозиції. Для чого це Полу Манафорту, я розумію, йому треба відбілити свою репутацію після того скандального розслідування і, повірте, провести умовно виборчу кампанію Залужного, це було б дуже круто для того, щоб повернутися назад в гру на навіть кращі позиції. Але тут ще зазначають один важливий момент, як Андрій Єрмак катається спеціально до посла України Валерія Залужного.
Ще одним частим гостем був Андрій Єрмак. За словами обізнаного джерела, на зустрічі минулого листопада Єрмак запропонував Залужному офіційно приєднатись до політичної команди президента, щоб представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. От звідки ноги ростуть у тієї ідеї, яку нещодавно озвучив той же Єрмак, про те, що якщо ви там військовий та з бойовим досвідом, та там десь брали участь в боях, то приходьте працювати в наш Офіс президента України. Не зрослося з Залужним, шукають нових якихось військових, щоб можна було прикритися ними. Але що Залужний сказав на цю пропозицію Андрія Єрмака? Він відмовився, але також пообіцяв бути вірним до певної міри, ну тобто в контексті посла України в Великій Британії. Він пообіцяв Єрмаку, що не критикуватиме Зеленського публічно, поки триває війна, а також запевнив, що не влаштує президентській адміністрації жодних неприємних сюрпризів. Якщо я вирішу, що хочу піти у політику, ви спочатку почуєте це від мене приватно, сказав Залужний у розмові з Єрмаком. І тут же навіть ці позитивні блогери, яких спитали журналісти, вони кажуть, що така тактика, в принципі, вірна. Тут був такий коментар Володимира Фесенка, який тривалий час уже працює з Офісом президента України. Він сказав, що коли Залужний прийме остаточне рішення, то він повідомить його, очевидно, перед початком виборчої кампанії. І це правильно, і давайте згадаємо, власне, сам Володимир Олександрович так зробив. Незадовго до початку виборчої кампанії, як він вітав український народ з Новим роком. Сказав, що він іде і буде балотуватися в президенти України. І це був шок, це був скандал. Це, до речі, була величезна несподіванка для того ж самого Петра Олексійовича Порошенка, який до того не сприймав Зеленського як серйозного конкурента самому собі. Але тепер тут ще є дуже цікавий блок, а як саме хто готувався до війни, і мова про 2021 рік. Оце, до речі, я читаю вперше. Отже, в 2021 році влітку Байден вперше натякає Зеленському, що Російська Федерація готує повномасштабне вторгнення і є все, що вказує, що це планування досить активно ведеться. У місяці між першими попередженнями США в жовтні 2021 року та вторгненням у лютому 2022 Залужний часто наполягав на більш інтенсивній підготовці до можливого нападу Росії. Однак Зеленський не був впевнений, що страх вторгнення був реальним, і вважав, що навіть якщо це так, надмірна підготовка посіє паніку серед населення і може дати росіянам привід, який вони шукають для вторгнення. От так говорив Зеленський. Але є, дивіться, один дуже важливий нюанс. Якби ми вчасно зробили фортифікації і порили де треба окопи, то зараз, наприклад, на тому ж самому Сумському напрямку тим же самим військовим не довелося все це рити і будувати.
Під шквалами кабів. І знаєте, тоді б ми могли уникнути паніки, а зараз дуже часто ми втрачаємо наших людей, які змушені отак працювати і будувати ці фортифікації вже безпосередньо перед лицем загрози. Далі продовжується про цей епізод. На засіданні Ради безпеки України 22 лютого Залужний та тодішній міністр оборони Олексій Резніков висловились за запровадження воєнного стану, тоді як Зеленський все ще хвилювався щодо можливості створення паніки. Зрештою, Рада проголосувала за прийняття менш жорстких заходів. Росія вторглась за 2 дні. От такий момент, який ставить крапку, а хто ж як готувався до війни, і насправді оці всі намагання Офісу президента України перекинути і сказати: дивіться, ми готувалися, просто військові не готувалися, тому що вони хрін знає чим займались, от розбивається об цю статтю. Але далі, дивіться, почалося повномасштабне вторгнення, таланти Залужного, вони дуже допомогли нам звільнити величезну кількість українських територій, і на фоні цього починає з'являтися персональний рейтинг саме Залужного, якого чимало українських громадян почали вважати таким символом опору. І що зробила президентська команда? Вона почала замовляти таємну соціологію, побачила, що цифри ростуть. Більше того, у Залужного з'явився такий дуже важливий соціологічний елемент, як міфічний статус недоторканості. І вони зрозуміли, що це повний капець, значить, треба його звільняти. Ну і звільняють вони Залужного. Залужний їде в якості посла до Лондона, і хоча, до речі, тут, як вказано, британські еліти дуже добре завжди були налаштовані до Залужного, вони вирішили для того, щоб не погіршувати його становище в очах Києва і тих ревнивців Нацбанку, вони вибудували з ним такі грамотні дипломатичні відносини з делікатним підходом. Що це таке? Отут пояснюється. Багато високопосадовців зблизили з Залужним і його командою під час війни, але його участь у обговореннях військового планування могла б роздратувати адміністрацію Зеленського, як вони усвідомили, та висловити неповагу до Олександра Сирського, який змінив Залужного на посаді командувача армії. Ну і тут, до речі, ще подаються приватні розмови, як, до речі, Залужний бачить систему безпеки у майбутній Україні, да, коли, скажімо так, ця фаза війни завершиться. Так от, Залужний у приватних розмовах дозволив собі розміркувати про те, яку платформу він би міг запропонувати, якщо все-таки прийме рішення балотуватися. Його близькі кажуть, що він розглядає Ізраїль як взірець, незважаючи на його нинішні криваві дії в Газі. В Газі, вибачте, в Газі. Ага, це трошки інше. Розглядаючи його як маленьку країну, оточену ворогами та повністю зосереджену на обороні.
Він називав себе жорстким лідером воєнного часу, який обіцяв кров, піт і сльози українському народу в обмін на порятунок нації, наслідуючи Вінстона Черчилля. В одній приватній розмові він сказав: «Я не знаю, чи буде український народ готовий до цього, готовий до цієї жорсткої політики». Ну, тобто, жити так, як в Ізраїлі люди живуть. Коли ти сподіваєшся виключно на себе і, відповідно, проводиш величезну частину свого часу у військових зборах, підготовці, військовому плануванні, в тому, що робиш свою зброю і показуєш всім дулю, хто там розказує, що ой, оце ж Ізраїль щось робить неправильно. Ну і ще, що тут ще з цікавого можна? Тут ще є коментар Оксани Тороп. Оксана Тороп – це колишня журналістка BBC, яка зараз безпосередньо працює з Залужним як одна із його медіаконсультанток. Він багато разів казав, що поки триває війна, ми повинні працювати над порятунком країни і не думати про вибори. І це не змінилось. Він розмовляє з багатьма людьми про оборону і безпеку, але це нічого не має спільного з виборами. І тут же наостанок подаючи коментар Михайла Подоляка, який, знаєте, підсумовує розгубленість Офісу президента України, який розуміє, що якби постать Зеленського з такою підготовкою до війни у 2021 році вже не буде такою привабливою для українського населення. Отже, що каже Мішель Подоляк? Президент розглядає Залужного як частину команди, як посла важливій країні. У будь-якому разі наразі немає реального політичного процесу. А що буде, коли ці політичні процеси перезапустяться, кого б це не було. Я не готовий сказати, що тоді станеться і як можуть діяти різні люди. Все дуже непередбачувано. Від себе скажу, що якщо ми позбавимося таких медіарадників на Банковій, як Михайло Подоляк, це вже буде величезна перемога. Тому що люди, які раніше піарили Юр Іванющенка і Віктора Януковича, мають піти в утиль. Тому що з такими людьми у нас якраз буде провальна комунікаційна політика і дуже погані стратегічні комунікації. Ну, а стосовно Залужного, тут, дивіться, є дуже важливі моменти про те, яку місію бачить в собі як потенційного там президента чи політика Валерій Залужний, і це абсолютне убезпечення країни, побудова такої системи, як в Ізраїлі, це дуже непогано. Ну і ще той, дивіться, момент, коли він сказав Єрмаку, що я вас напряму не буду, там, я не піду в вашу команду, просто до певної міри не критикую. Це, до речі, робить величезну честь українському генералу, який не повівся на оці плюшки і обіцянки, що давай будеш у нашому списку. А враховуючи, як Єрмак був дотичний до того, як звільняли Валерія Залужного, він все зробив правильно, знаєте, як український якраз військовий офіцер і джентльмен.
Всім дякую за увагу. Це був розбір дуже важливої статті, яка дуже цікаво називається та «Генерал, посол, майбутній президент України». Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі кандидатури і чи задовольняв би вас такий президент. Всім дякую за увагу.